Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Христос Рождається! З нагоди Різдвяних свят ми хочемо привітати усіх наших парафіян, прихожан і гостей храму святих Володимира і Ольги. Нехай новонароджене дитятко Ісус Христос поблагословить всіх вас, всі ваші родини своїми щедрими благими ласками. Хочемо також привітати святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, нашого святішого патріарха Святослава, нашого високопреосвященнішого владику митрополита Бориса Гудзяка і преосвященнішого владику Венедикта Алексійчука, єпарха цієї єпархії Святого Отця Миколая, з тими радісними святами, весь священичий боголюбивий народ, також наших православних братів, сусідів, які є з нами, з тими радісними святами. Особливо ми хочемо привітати наш український народ, який є вдома, далеко від нас, на другій стороні земської кулі. Люди в часі страшної війни страждають. Ми за вас, дорогі браті і сестри, молимося, ми стараємося вам якнайкраще помогти, постійно перебуваємо з думками з вами. Там, де наше серце, там і ми будемо. А наше серце є завжди з нашою матір'ю Україною, з її боголюбивим і багатостраждальним українським народом. А також молимося за наше військо, непереможне військо, так як небесний архістратиг Михаїл став на захист Господа Бога, сказавши, хто як Бог, так само і ви стоїте, дорогі наші воїни, перед тим пекельним військом, захищаючи якраз оце новонарожденне дитятко, Ісус Христос, Спаситель всього світу, який прийшов до всіх нас. Нехай оце новорожденне дитятко прийде до кожного серця з кожного з нас. І там, де є величезна радість, і там, де є великий смуток, бо сталося велике горе, ми стараємося в будь-який спосіб вас потішити тими, що ми є з вами. Господь Бог є з нами так само, з нами Бог, врозуміти народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог, а коли з нами Бог, хто є проти нас? З нами є Господь Бог, новонароджене дитятко, яке прийшло для нас, через нас і для нашого спасіння. Сьогодні радіємо цьому святові, коли оце маленьке дитято, Цар миру, Спаситель світу, прийшов до нас, народився в наших серцях. Нехай все найкраще буде у цьому якраз новому році, нехай закінчиться війна, нехай всі усміхнуться, нехай всім буде добре, щоб все був мир, злагода і спокій.
Слава у вишніх і на землі мир, людях благовоління ми співаємо. Так само і нехай оцей мир буде в нашій ненці Україні, в кожному з нас, щоб ми могли вільно, спокійно і радісно прославляти в своїй хаті, як казав наш великий поет, в своїй хаті своя правда. Коли є наша правда, ми тішимося і ми розмовляємо нашою рідною мовою тут далеко за океаном. Так само і розмовляємо мовою рідною українською солов'їною в Україні, щоб ми могли єднатися і бути разом, як ми співаємо, возвеселімося всі разом нині, Христос родився в бідній яслині. Нехай цей новонароджений наш Спаситель дасть нам сили, радості, миру і спокою. І для всіх вас всього найкращого. Христос рождається, славіте Його!
Різдво і справді велике свято. Треба разом святкувати. Тож ми йдемо від хати до хати, про благу звістку людям розказати. І ще нагадати про нашу Вкраїну, і передати рідним добра та надії. Краплі до краплі вже океан, і тільки віра в Бога наш талісман.
Хочем привітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим.
Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує у вашім домі нині.
Хай блага різдвяна ніч тримає українців пліч-о-пліч, а мирне небо над головою готує нас до переможного бою. Хай зло намагається нас залякати, а це лиш нагадує нам про донати. Нехай у світі кожен знає, що зло саме від нас не тікає, тому берімося за руки і Бога вітаємо, піснями і ділами Його прославляємо.
Нехай Ісус, що народився і спочив на сіні, пошле мир, любов і ласку нашій Україні.
Вінчую вас, наш господарю, що Христос родився, що народ наш український із ярма звільнився, і ми нині рожденого всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, всіх нас потішає, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.